Якщо ви думаєте, що технології штучного інтелекту – це щось нове, то я вам одразу скажу, що ви помиляєтесь. Одним із перших, хто проводив істотні дослідження в галузі машинного інтелекту, був Алан Тюрінг, британський математик та криптолог. ШІ як окрему академічну галузь заснували на семінарі, котрий провели в кампусі Дартмутського коледжу США влітку 1956-го. Учасники цього заходу стали лідерами дослідження галузі на десятиліття вперед. Дехто із них ще тоді казав, вже за кілька десятків років машина буде розумнішою за людину. Вони отримували мільйони доларів на свої дослідження. Але вже зовсім скоро стало зрозуміло, науковці прогадали. Вони переоцінили свої можливості і недооцінили складність процесу. Як наслідок, вже у 1974-му уряди США та Великої Британії почали масово згортати програми дослідження штучного інтелекту. Наступні кілька років називають зимою ШІ, коли майже всі дослідження призупинилися. Далі настав час японських вчених. А вони теж обіцяли своєму уряду золоті гори, якщо отримують гроші на дослідження. Гроші то вони отримали, але золотих гір так ніхто й не побачив. Інвестори розчарувалися і про тему ШІ знову забули. Справжній інтерес повернувся орієнтовно після 2010-го. Окремі компанії почали впроваджувати штучний інтелект у свою діяльність. Конкуренти бачили, що це дає свої вигоди, і робили те саме. Тобто галузь формувалася більше не на рівні урядів та держав, а на рівні приватних підприємців, котрі готові були покращувати бізнес-процеси.